Чому між чоловіком і дружиною нема гармонії, нема балансу і немає взаєморозуміння? П'ять причин, які псують стосунки в подружжі. Я Наталія Гурінович, я коуч зі стосунків, і сьогодні ми поговоримо про ті п'ять причин, які псують стосунки між чоловіком і дружиною. Перша причина у тому, що ми не розуміємо, що хоче чоловік. Коли жінка шукає собі партнера, вона шукає таку заміну батька, десь любові мами вона шукає. І коли вона вже побудувала стосунки, бачить, що десь партнер не дає того, що вона хоче. А з іншого боку, партнер теж прийшов у стосунки, щоб щось отримати. І теж те, що він не отримав в стосунках своїх від батьків. І коли ми розуміємо, а що хоче партнер? Він хоче сексу, щоб ним захоплювалися, дозвілля, як він хоче, домашній затишок і привабливу дружину. Коли все це є, чоловік розуміє, круто, життя вдалося, я молодець, я досягнув, я успішний, тому що саме жінка, дружина робить чоловіка успішним. Він для неї це робить. І коли жінка це не цінує, він розуміє, що його тут не люблять, що ним не задоволені, що йому тут некомфортно. Чоловік відповідає за периметр. Чоловік відповідає за зовнішнє. І коли жінка намагається перекласти на нього частину домашньої роботи, і при цьому не було домовлено на березі, дивно було б, коли наші пра-пра-пра-пра-пра бабусі, да, у печерах прийшли б до чоловіків і сказали: ну, сьогодні ми йдемо на полювання, а ви займаєтесь хатніми роботами і дітьми. Не думаю, що всі повернулись з полювання, тому що чоловік відповідає за периметр, чоловік відповідає за захист. Друга причина – це те, що ми не вміємо домовлятися. Ми не домовилися на березі, як будемо формувати бюджет, як будемо виховувати дітей, як будемо проводити дозвілля. І зараз важливо повернутися до домовленостей. Ми маємо те, про що вміємо домовитись. Тобто, якщо ми не вміємо домовлятися не тільки з партнером, а взагалі, то ми дуже багато втрачаємо. І яку я пропоную вам зробити вправу? Взяти аркуш паперу, розділити його навпіл, з одного боку написати Що ви хочете, щоб партнер робив, а з іншого боку, що вам потрібно робити, щоб те отримати. Наприклад, ви хочете романтичну вечерю, як ви маєте себе вести, як ви маєте виглядати, як ви маєте спілкуватися, як має біля вас відчувати партнер, що він захотів запросити вас на романтичну вечерю. І, можливо, ця перша романтична вечеря буде організована саме вами, але включається тут творчість, включається тут артистизм, коли ми стаємо загадковими, коли ми тримаємо якусь інтригу, коли чоловік не знає, що його чекає. Третя причина – це дитячо-батьківські стосунки. На консультаціях із своїми клієнтами я розглядаю ось таку системограму. Ось жінка. Вона до вісімнадцяти років знаходиться в батьківській системі. Після вісімнадцяти років вона виходить в доросле життя, стає жінкою і шукає собі партнера для того, щоб продовжити життя. Ціль цієї системи «Я і партнер» – це продовжити життя або створення якогось проекту. І коли жінка не вийшла з батьківської системи, то в усіх стосунках і з чоловіком, і з батьками вона або дитина, або мама. І переважно, коли ми одружуємось, то чоловік для жінки стає мамою, а жінка для чоловіка стає мамою. І ось тут важливо домовитись із двох всесвітів створити третій, який, про який знову ж таки домовились. Третя причина, чому не вдаються стосунки, гармонійні стосунки, щасливі стосунки, це коли жінки немає на своєму місці. Знову ж таки, вона не вийшла десь з батьківської системи, вона стає на місце партнера для мами або на місце мами для мами. Її тут немає. І тоді чоловік, відповідно, шукає, чим заповнити це. Це можуть бути якісь залежності, ігроманія, це може бути коханка. Коли у чоловіка з'явилась коханка, то це говорить лише про одне, що дружини не було на своєму місці. І знову ж, п'ята причина, чому не вдаються стосунки, це жінка виключає чоловіка. Вона не бачить його сили, вона його критикує, вона вважає, що помилилася, в неї багато претензій до чоловіка. І таким чином вона будує нібито стосунки із своїм чоловіком, але його насправді немає на цьому місці. Він виключений, він якийсь не такий. І система має лише дві властивості. Перше – це вона розвивається, а друге – це вона завмирає. І якщо Учора я розбирала на консультації клієнтку, коли дружина не на своєму місці, як жінка, як мама, як донька, получається отака система, хаос в такій системі. Переплетінь дуже багато. А ідеально, коли є гармонія, коли є секс, коли є любов, це ось так виглядає система. Ми ж з чоловіком рівні, ми старше дітей, але молодше батьків. Ми не втручаємося в життя старших, виховуємо лише своїх дітей. І ми хочемо мати бонуси цієї системи, а насправді наші стосунки в системах виглядають ось так. Хаос. І щоб впорядкувати ці стосунки, важливо розуміти порядки, закони у системах, дотримуватись їх, і тоді система вирівняється, розвивається і дійсно будуть гармонійні стосунки із чоловіком. Хто хоче долучитися до курсу «Ролі жінка», запрошую на цей курс. Він стартує першого травня. Ми там будемо чітко розбирати ролі дружини і жінки. Спочатку жінки, тому що це найбільш непрокачана роль. Чому? Тому що ми із дівчинки стали дружинами, проскочивши оцю роль жінки. Ми не знаємо, що входить в роль жінки, як бути в ресурсі жінці. Коли жінка не в ресурсі, вона не може будувати ні стосунки ні з партнером, ні стосунки з дітьми. Саме гармонія, саме ресурс, саме енергія, саме любов до себе – це все буде у ролі жінки. Він, курс складається з трьох модулів. Нульовий модуль – це саме про ресурсний стан, про емоційний стан жінки. Друга роль – це роль жінки. Ми прокачуємо два тижні роль жінки, риси, порядки в цій системі. А третій модуль – це модуль дружини. Я залишаю у коментарях посилання на форму. Якщо ви хочете долучитися до цього курсу, який стартує першого травня, заповнюйте цю форму, я з вами зв'яжуся, поясню всі деталі. І не забувайте, що наш головний обов'язок жінки – це бути щасливою.